Меблевий салон ю ес Меблі, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, тридцять сім А, пропонує вам широкий асортимент рішень для кухонь, спалень, віталень та передпокоїв. Великий вибір матеріалів, багата кольорова гамма, персональний підбір меблевих виробів відповідно до вашого смаку та планування оселі з виїздом до замовника. Салон ю ес Меблі запрошує вас наочно, а не за каталогом, переконатись в перевагах індивідуального підбору. З першого червня по тридцять перше серпня стартують знижки на виготовлення меблів від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. В магазині надається розстрочка на будь-яку продукцію на необхідний вам термін. Ми не говоримо, що ми найкращі, ми це доводимо.
Вчора відбулася чергова сорок друга сесія Фастівської міської ради. Про питання та рішення, які виносились на її розгляд, дивіться у нашому сюжеті. Левова частина засідання сорок другої сесії міської ради була приділена розгляду депутатських запитів. Володимир Тимофієв вкотре наголошував на протиправному заволодінні військовим містечком певним злочинним угрупуванням. Разом із тим він запевнив, що такі махінації врешті-решт будуть припинені.
Підстави для такого мого переконання є наступні. Перше. В п'ятницю депутат Верховної Ради мажоритарщик Сольвар звернувся до голови Служби безпеки України про відкриття кримінальної справи по махінаціям по воєнному городку. Цей запит був озвучений по радіо, телебаченню і в газетах надрукований. Тому я дуже вдячний голові фракції «Удар» Кличко, який ось документ він прислав, що юридичний відділ, він сам особисто вважає, що вісімдесят дев'ять величезних будівель і двадцять один гектар землі належать Фастівській міській раді.
Юрист народного депутата України Руслана Сольвара спростувала інформацію щодо порушення ним кримінальної справи.
Єдиний зміст звернень, який Руслан Миколайович подає до Міністерства оборони і Служби зовнішньої розвідки, це щодо того, щоб передати у комунальну власність земельну ділянку під будівництво собору. Більше ніяких питань щодо військового містечка Руслан Миколайович, ну, не порушував.
Розглянувши вже втретє запит Володимира Тимофієва щодо перспективи використання земельної ділянки та майна колишнього військового містечка, міська рада вирішила створити депутатську комісію по вивченню можливості правового регулювання цього питання. За рішенням уряду, власником військового містечка є служба зовнішньої розвідки.
Що зробила служба зовнішньої розвідки для того, щоб в місті якийсь порядок навести в центрі вашого міста? Значить, на- е, ми е, найняли приватну структуру, не фастівську, не фастівську, для, з метою забезпечення збереження майна того, якого ми прийняли.
Е, Ця структура заключила угоду з, по-моєму, з якоюсь структурою Державної служби охорони, яка веде повний контроль їхньої діяльності. Е, Одразу після прийому військового містечка е, ми звернулися до директора школи, яка знаходиться поблизу, з листом, приїхали наші співробітники, щоб вона провела профілактичну бесіду з дітьми, школярами, їхніми батьками про те, щоб вони припинили приходити на територію військового містечка з різною метою. Ви самі знаєте, що там було, відбувалося і зараз. Мені охорона доповідає кожен день, що заходять люди з різною метою, хто вкрасти, хто випить, хто закусить центр міста і так далі. Хто, і не, нерідкі случаї просто вже починають ваші люди виносити туди сміття.
За відповідним актом Служба зовнішньої розвідки прийняла від Міністерства оборони все майно колишнього військового містечка, а це сімдесят шість будівель, окрім тих чотирьох, які знаходяться у зруйнованому стані. Також йде процес передачі земельної ділянки.
Зазначена земельна ділянка, щоб вам було відомо, це державна власність, не комунальна, не власність громади міста Фастова. Державна власність передається відповідно до державних законодавчих актів. Після отримання згоди Міністерства оборони ми будемо розроблювати проект землеустрою, який буде сюди виносити на сесію. Але призначення земельної ділянки – це землі оборони. Ми, державна структура, Фастівська чи обласна, зробила нам акт встановлення меж земельної ділянки і повністю погодила з усіма суміжними землекористувачами. Землі сусідні – це землі міської ради, комунальні землі, і землі кооператива автогаражного, які нам теж ці люди, якщо тут є присутні, чи може депутати знають їх, вони нам погодили цей акт встановлення меж. Ми не претендуємо на ті землі, які знаходяться під гаражами.
Після того, як служба зовнішньої розвідки отримає згоду уряду на передачу їм земельної ділянки, вони, в свою чергу, мають звернутися із клопотанням до міської ради.
Я напишу клопотання до вас, як положено землю оформляти. Ви винесете на сесію, що погодити службу зовнішньої розвідки чи не погодити, це вже такі будуть питання. Розроблення проекту землеустрою. Проект землеустрою до вас буде виноситися, ви його будете тут розглядати, погоджувати, хто в комітетах працює, той все знає. На сьогодні ніякої тут торгів по земельній ділянці, по майну ми, як державний орган, не проводимо.
Озвучені були також і перспективи використання земельної ділянки та будівель колишнього військового містечка.
На сьогодні дуже е, тяжка справа у нас забезпечення співробітників житлом. І святою метою ми вважаємо будівництво, будівництво на цих землях житла, будівництво магазинів. Якщо потрібно місту дитячий заклад, ми ніколи не відмовлялися, що буде відведена частина землі під дитячий садик там, чи якісь такі магазини. Це, це не наше питання. Це ми співпраці, я вам ще раз кажу, співпраці.
Тож майбутнє колишнього військового містечка вирішуватимуть спільно служба військової розвідки із Фастівською міською радою.
Інші питання місцевого значення порушував у своїх запитах депутат міської ради Олександр Попко. За одним з них було заслухано звіт щодо стану виконання прийнятих міською радою двох програм з реформування водоканалу.
В державі прийнята програма «Питна вода» дві тисячі шостого — дві тисячі двадцятого років. За програмою «Питна вода», я скажу коротко, вона виконана тільки на десять відсотків із, е, за відсутності фінансування з держави. Щодо програм, які були прийняті, обласна програма реформування водопровідно-каналізаційного господарства, а також програма, яка прийнята була місцевою радою, міською радою щодо реформування, е, Фастівводоканалу. За програмою місцевою, е, програма виконана фактично на дев'яносто відсотків. Єдиним, е, пунктом, який по програмі не виконаний, це улаштування загальнобудинкових вузлів обліку, а також улаштування обліку, е, поквартирного та побудинкового, на який не впливають магніти на ці лічильники.
Згідно іншого депутатського запиту Олександра Попка, розглядалося питання підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Їх було прийнято ще на початку дві тисячі одинадцятого року.
Згідно постанови Кабінету міністрів, кожного року, е, повинно бути або коригування тарифів, або, е, тарифи прийматися місцевою, е, радою, місцевою владою, вірніше, міськвиконкомом, які б відшкодовували сто відсотків витрат на, е, водопостачання та водовідведення. Е, з дві тисячі одинадцятого року, з початку дві тисячі одинадцятого року у нас тарифи не підвищувалися. Але з дві тисячі тринадцятого року, е, місто, яке має більше сорока тисяч населення, перейшло на, е, ціноутворення Національної комісії з регулювання тарифів.
Тож Національна комісія приймає рішення по встановленню тарифів, за якими витрати водоканалу мають відшкодовуватися на сто відсотків.
Після встановлення тарифів будуть прийняті рішення. Якщо населення, громада міста не в змозі оплачувати цей тариф, який буде економічно обґрунтованим, буде прийнято рішення про відшкодування різниці в тарифі, яким надаватиметься послуги для населення.
Наступний запит Олександра Попка порушував питання стану каналізаційно-очисних споруд.
Після, е, дослідження, геологічних досліджень території цих каналізаційних очисних споруд влаштовуються тимчасові, е, Поля, е, які нададуть можливість обезводнити мул і висушити його, щоб не розповсюджувався цей запах.
Проект реконструкції каналізаційно-очисних споруд наразі проходить експертизу.
Експертиза, розглянувши цей проект, надала е, дуже велику кількість зауважень по, як по кошторисній частині, так і <clears throat> по О В Н С, тобто особливостям впливу на навколишнє середовище. Всі ці зауваження сьогодні е, проектна організація знімає, і ми повинні отримати позитивний висновок про реконструкцію каналізаційних очисних споруд.
Згідно іншого депутатського запиту було заслухано звіт про стан дорожнього руху на території міста у дві тисячі тринадцятому році. Відділенням Державтоінспекції постійно проводиться певна профілактична робота, яка серед іншого направлена на припинення порушень дорожнього руху.
На сьогоднішній день основним місцем концентрації Д Т П це є вулиця Соборна, якщо брати місто, вулиця Чапаєва, де не облаштовано пішохідний тротуар, і перехрестя Соборна все-таки з вулиці Героїв Танкістів. Це три основних місця на окружній, де перехрестя з вулиці Великоснітинської, де гинуть люди, там потрібно нести службу.
Йшлося також про паркування автівок на зелених зонах міста, про недостатнє освітлення доріг у темну пору доби та необхідність встановлення дорожніх знаків.
Державна автомобільна інспекція, слово інспекція, це є просто контролюючий орган, який не може самовільно встановлювати знаки, знімати знаки, змінювати напрямки руху або місця паркувань. Ці всі питання розглядаються відповідними власниками вулично-шляхової мережі. Власником вулично-шляхової мережі міста Фастова це є міська громада, яка повинна розглядати питання заборони руху, обмеження руху. Ці питання виносить, відповідно профільна комісія повинна їх розглядати, певні варіанти, вносить свої зміни, тоді шляхом голосування виносить рішення про заборону або обмеження, а ми тільки тоді видаємо припис на встановлення або зняття.
Цього року вступила в дію постанова, якою затверджені зміни до правил дорожнього руху.
Більше ніж, мабуть, вісімдесят відсотків дорожніх знаків міста Фастова не відповідає дійсності ГОСТу. А в новій постанові Кабінету міністрів просто зазначено, знак, який встановлено, не відповідає ГОСТу, встановлено з порушеннями, не обов'язковий для виконання. Про що ми можемо розмовляти возле вечірнього ринку, як у нас знаки намальовані красками, які не відповідають ГОСТу, розташовані трошки, скажімо, з порушенням норм.
Серед іншого, на засіданні сесії внесено зміни до програм підтримки молоді, «Молодь Фастова», відпочинку та оздоровлення дітей міста Фастова, соціально-економічного та культурного розвитку міста. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.